Усім привіт! Ви на каналі Miss Mira. І сьогодні я вам розповім казку «Лисиччині панчішки», яку написала Ніна Даценко. Не всі лисички хитрі і підступні. Одна моя знайома лисичка дуже приємна і чесна пані. Вона їздить на ферму і купує в овечок молоко, із якого виготовляє сир і продає в своєму невеличкому магазинчику на ринковій площі в нашому містечку. Якось овечки побачили, що лисичка приїхала на своєму велосипедику якась заплакана. Я не заплакана, заспокоїла їх лисичка. У мене нежить. Вранці в горах холодно. Я учора дуже змерзла. Одна овечка пішла в дім і повернулася з парою щойно сплетених чорненьких панчішок, у яких ходить дуже багато овечок, щоб не мерзли ніжки від гірської прохолоди. Ось, лисичко, це тобі. Вони зі справжньої овечої вовни. Теплі, теплісінькі. Лисичка подякувала і одразу одягла обновку. Панчішки були якраз в пору і такі гарні, що моя знайома лисичка дотепер лише і в них і ходить. І своїм донечкам такі купила, усім родичам такі подарувала. Тож частенько можна побачити в лісі чи в горах, а чи в магазинчику не лише овечок, а й лисичок в однакових темних, темно-коричневих панчішках, які дуже гарні і зручні, і в них не мерзнуть ніжки, навіть узимку. Дякую за перегляди. Усім гарного дня!